Природа пахне серпнем, літо йде на захід. Цілує сонце вже не пристрасно, а ніжно. Є свої сенси у сезонних проминаннях. Це як у гостях знати честі вимір. Час міряє беземоційно, жорстко. Меланхолію вже на стіл готує осінь. Для когось час годинник крутоне й у зиму, а хтось назавжди лишиться у літі. Складає у наплічник дні минулі літо і просить пам'ять берегти й цінити знання і досвід у боях здобуті, щоби прийдешнє з мудрістю зустріти. Знання і досвід – то скарби безцінні, душа мандрує з ними по світах й у часі. Є свої сенси у сезонних проминаннях, є вища мудрість в тому, як їх жити.